Привіт, друзі! Вітаю вас на огляді цього красення. Це в нас Subaru Outback, можна сказати, король всіх Subaru, тому що це комплектація Touring і тим паче мотор 2.4 Turbo. Ну той, що майже всі зараз хочуть. Багато хто собі відмовляє в такому задоволенні, тому що трішки, можна сказати, прожорливий автомобіль, тому що середні витрати у мене зараз виходять 13. І це, я можу сказати, прям база. Менше я сумніваюся, що у вас буде, більше легенько, якщо будете трішки активно на ньому їздити. І це я кажу про витрати по місту Київ. Да, ми в Києві. Для тих, хто не знає, що це за мотори, немає що вам розповідати. Просто спочатку покатайтеся на 2.5, потім на 2.4. Зрозумієте, яка різниця колосальна. Тому що 2.5 мотор, він надійний, він довезе тебе в будь-яку точку світу. Я можу впевненістю це сказати, тому що він взагалі не вибагливий. Цей, можна сказати, теж, але трішечки більше в нього витрати. Так що до цього потрібно бути готовим. Якщо тебе не хвилюють витрати палива і є можливість забезпечити цей автомобіль бензином, тоді варіант просто суперовий. В цьому відео ми будемо робити огляд цього автомобіля, тому що він уже продається. На цьому каналі також є, як ми його відновлювали. Кому потрібно, будь ласка, я думаю, зможете знайти. І я пропоную почати з підкапотного простору. І починаємо ми з підкапотного простору, тому що це серце автомобіля, його потрібно вам показати. Це в нас мотор FA24F, здається. Тобто ми можемо зрозуміти, що це 2.4 на 260 кінських сил. Тобто цей автомобіль їде. Я маю на увазі в порівнянні з 2.5, а не з іншими якимись спортивними автомобілями. Тому що Subaru взагалі позиціонує цей автомобіль як універсал з збільшеною прохідністю. Ось так. Це не універсал, це не джип, це не паркетник, це ось така назва. Ось так виглядає підкапотний простір. Тут у нас рихтувалася ось ця частина, а також замінювався кусочок порогу, тому що пошкодження я вам пізніше розповім про них. По передній частині у нас тут заміна тільки ось цього ока була, ось ця вся касета з радіаторами і з дифузором, вся залишилася його рідна, її ніхто не чіпав. А так, в принципі, підкапотний простір звичайний, немає що більше показувати і на що акцентувати увагу. Так, по пайки фар. Були раніше в нас питання, зараз начебто все тримається добре і вушка відреставровані вже набагато краще. Тому що дуже тяжко знайти майстрів по пластику, ті, що можуть зробити прям якісно. Звісно, можливо, в регіонах десь і є, але відправляти фари, потім забирати їх не дуже хочеться, тому що були нюанси з відправками, потім приходять фара на пошту, а вони поломані знову. Так що стараємося це тут знаходити. По запчастинам, що у нас було замінено? Бампер ми спасли, капот у нас був фарбований, половина капоту, тому що тут невеликі були потертості і заломчик ось такий, десь сантиметр там, не критично. Заміна крила і заміна, звісно, дверки. По рихтовочним роботам ось ця частина і заміна порогу ось того кута. Але це відео там, де ми відновлювали автомобіль, я все показував, як це все ми робили. Все, під капотом, в принципі, нічого цікавого більше немає, так що переходимо до салону.
А давайте ще покажу вам, як він виглядає. До речі, тут у нас стоять, як ви бачите, нестандартні диски, це в нас 19. І мені прям тепер подобається, як воно виглядає. Да і, в принципі, всіх мої знайомі, ті, що бачать автомобіль, кажуть: вау, це він, звісно, тепер по-іншому взагалі виглядає. Я взагалі не розумію, чому вони не ставлять з заводу 19 диски. Вони сюди стають як рідні просто. Нічого не тре, просто ідеальненько все. І тим паче машина стала тепер трішки вище і виглядає, ну, майже вже як паркетник якийсь. А, у нас ще фарбована ця дверка, забув. Тут були подряпини, вона також пофарбована. Тобто фарбована дверка-дверка, крило, кусок капоту і бампер. Так, і якщо я вже розповідаю про пошкодження, то покажу, як виглядає внутрішня частина порогу. Вона тут кусочком мінялася, ось цим кутом, ну і, звісно, вона пофарбована. Робили максимально, як могли, якісно, так що побачити, в принципі, не дуже легко, що там щось замінювалося. Так, обійдемо по кругу, як він тут виглядає. Знаєте, що мені подобається? Те, що тут немає наліпки XT, тому що незрозуміло, що це 2.4. Ну, звісно, зрозуміло тільки по трубам, тому що в 2.4 дві труби, і люди не розуміють, що це такий незвичайний автомобіль. І ти, коли хочеш трішечки газануть, то я можу сказати, що тут це виходить. І можна навіть когось і обігнати, тому що на 2.5 такого ти не можеш собі дозволити. І поки ми не перейшли до самого цікавого, це до салону, покажу вам багажник, так як ми стоїмо позаду. Тут велика купа, звісно, моїх запчастин. І можу сказати, що тут дуже величезний багажник. Вміщається багато всього. Дуже класно, що ти можеш просто ось так зробити і покласти сидіння. Переднє сидіння трішки подвинемо. І тут можна зробити просто рівний пол. До речі, колись ми їхали так в Карпати. Тут лягає спокійно дві людини, і тут з цієї сторони складаєш всі речі і прям кайф. По безпеці все ми відновлювали. Також, здається, в тому відео, де ми рихтували автомобіль, це все є. Якщо когось це дуже сильно цікавить, безпека вся на місці. Права частина автомобілю залишилася рідна, я маю на увазі по фарбуванню. Автомобіль намили, трішечки, до речі, і полірнули, тому що це чорний колір, дуже тяжко, як ти знаєш, чорні автомобілі зберігати в ось такому стані. Ну, потрібно зробити кераміку, тоді буде все красиво. Тому що якщо робити кераміку, то потрібно прям на ідеальне полірування віддавати автомобіль і потім вже робити кераміку. І незвичайно, тому що ми колись самі її робили, вистачає на пару тижнів. Я думаю, що воно того не вартує. Якщо сам будеш робити, маю на увазі. Якщо професіоналам це довірити, то так, там ефект, звісно, буде. Гідрофоб працюватиме набагато довше. До автомобіля просто не буде прилипати бруд, і він буде довше залишатися чистим. Давай одразу розповім, які відмінності в турінгу, поки зовні, а потім перейдемо в салон. По-перше, це накладки сірі, одна, Друга, ось ця вся сіра частина, ось ці накладки сірі на дзеркалах. Ну і ось ця передня губа також сіра. В Limited губи можуть бути, верхні на релінгах і на дзеркалах в них не буде сірого кольору, в них будуть чорні. Це самі основні відмінності, маю на увазі зовні. Ну і звісно, ще тут є третя камера, вона є також тільки в турінгу. Ну і ще тут є, звісно, це складання дзеркал. Якщо ми закриваємо автомобіль, таке є тільки в турінгу. У нас були випадки, коли людина купує автомобіль Limited Outback, а потім каже, а в нього що, дзеркала не складаються? Ми кажемо, ні, механічно тільки. Це тільки турінг. До речі, колеса ж не стандартні, вони з звичайних дисків субаровських не підходять, тому що 19. Поставив сюди всесезонні, тому що я минулу всю зиму від'їздив на таких шинах, і з нашими зимами я зрозумів, що це реально клас. Так, пішли в салон, покажемо, що там є. І що нас зустрічає? Це, звісно, коричневий салон. Це те, що багато хто хоче. Із-за того, що турінги бувають ще й на чорних салонах, тут красивий, як кажуть, коньячний салон. Відкриємо всі двері для того, щоб впустити більше світла в автомобіль і показати вам цю красу. Електросидіння з двох сторін. Це також великий плюс. Так, це не Forester, тому що в Forester тільки в турінгу є електросидіння, в Outback і в Limited є, в преміумі я не знаю. Якщо у когось є преміум, скажіть, у вас є електросидіння праве чи ні. Пропоную почати з заднього ряду, тому що тут небагато є про що розповісти. У нас тут є вже роз'єми на зарядку і звичайний USB, і Type-C, це вже швидка зарядка 3 ампера, і підігрів задніх сидінь. І позаду, в принципі, взагалі нічого такого немає. І перейдемо на передню частину, тому що тут все найцікавіше. Пішли до водія. На двері у нас є, ну, звісно, електросклопідйомники, складання дзеркал, до речі. Кнопочка, така мало де кнопочка зустрічається в Subaru. І пам'ять сидінь. По передній частині у нас тут звичайний Outback, тільки що тут незвичайне, це те, що у нас є передня камера. Але я можу сказати, що це взагалі саме непотрібна функція, яка є в цьому автомобілі. Потім покажу, як вона виглядає. І у нас ще є екран додатковий. Ось це екран, якщо що. Покажу, як він виглядає, також трішки пізніше. Чому я кажу, що там екран в дзеркалі? Тому що якщо ми подивимося ось в цей задній плавник, то ми там побачимо камеру. Виглядає камерка ось так, трішки підсвічу фонариком. І ось тут, в цій камері, якість дуже класна. Ну, звісно, а чому б їй бути не класною? Знаєш, скільки така функція стоїть, якщо ти хочеш собі замовити її, коли ти купуєш автомобіль? Здається, 1000 чи 80, чи 1020 доларів. У нас такі комплекти на розборках продають від 300 до 400 доларів. Не дешеве таке задоволення. Я, до речі, не знаю, чи можна поставити. Було б прикольно поставити в звичайну комплектацію. Limited, будемо називати це звичайною комплектацією.
Таку штуку. Тому що там взагалі нічого такого складного немає, тобі потрібно замінити всього-то навсього плавник, проводку, яка йде під стелею, і саме дзеркало. Так, по салону. Зайдемо в салончик і подивимося, що нас тут зустрічає. На кермі у нас управління мультимедією, а також ось цим екраном інформативним знаходиться ліворуч, а праворуч все, що відноситься до EyeSight. EyeSight у нас тут останнього покоління, якщо не помиляюся, вже четверте покоління, і працює досить непогано. А також підігрів керма. Не всі можуть одразу помітити цю кнопку, але вона дуже виручає в таку погоду, як зараз. З лівої сторони біля коліна тут є електрокришка багажника, управління підсвіткою приборної панелі, а також можна відімкнути також одну із самих непотрібних функцій в Outback, тому що працює вона, ну, дуже не дуже. Ось така от фраза. Функція, якщо чесно, працює так собі. У Форестерах є ця функція, але вона набагато краще реалізована. Ти просто ногу під бампер підносиш, і автомобіль, напевно, в 9 випадках із 10 відкриє багажник. Тут потрібно тобі тримати руку біля значка, там 2 секунди, 3, і воно не відмикає. Тут, напевно, навпаки, із 10 раз, можливо, раза 3 вона його і відкриє тобі. Заводимо і показуємо, як тут все виглядає, все найцікавіше. В автомобіля пробіг 43 тисячі кілометрів. Мультимедіа. Дуже класний екран, дуже інформативний. Є Apple CarPlay бездротовий, що також є великим плюсом, тому що ти можеш ввести просто адресу, і воно тобі прям веде, куди тобі потрібно. Не потрібно ось ці от мапи прошивати. До речі, прошивка коштує 600 баксів. Ну, це, я вважаю, ще досить дорого. Також плюс, що це рестайлінговий автомобіль, ти можеш ввімкнути Цельсій, тому що це тільки пішло з рестайлінга. Також є підігрів передніх сидінь. І ось сама головна відмінність турінга з іншими форестерами – це обдув сидінь. Це те, за що люблять саме турінги. Так, і потрібно вийти і показати вам підсвітку, котру я поставив в цей автомобіль. Ну, мені прям дуже подобається, як вона виглядає. Тут можна, звісно, змінювати всі ці налаштування, змінювати колір, який тобі подобається. Ну, мені, звісно, більше за все подобається червоний, синій, жовтий, бірюзовий. Коротше, всі. О, ось цей колір, це прям клас. Ці ледки, можливо, для когось можуть здаватися колхозом, як у нас кажуть, але мені подобається і можна сказати, що воно трішки освіжає автомобіль. Із-за того, що Subaru, напевно, до цього дійде тільки через років 5, якщо все буде добре, то я це вже зробив. Звісно, вдень воно світить ярко, а якщо вночі, то потрібно зменшувати яркість, бо не дуже приємно їздити. А якщо зменшити, то прям комфортно.
У нас тут, звісно, є люк, цим нікого не здивуєш, так що про це навіть я не буду розповідати. По світлу у нас є тут авто, а по датчику дощу, звісно, немає, тому що це Subaru, тут такого немає. Також, хто не знає, що це таке, я думаю, Subaru воду всі знають, це начебто Face ID. Вона може декілька людей запам'ятовувати, і якщо ти сідаєш, вона тебе узнає і підлаштовує автомобіль під тебе. Ну, там сидіння підлаштовує, як ти там завжди собі налаштовуєш. Дуже класна функція, якщо декілька людей їздить на автомобілі. Ну і ось ця функція, ось таке дзеркало. Якість класна, вдень взагалі чудово все видно, вночі, в принципі, я не можу сказати, що погано. Я думаю, воно буде набагато гірше працювати. Але до цієї функції потрібно звикати. Я з цією функцією не їжджу із-за того, що якщо я звикну, то потім, коли буду сідати на інші автомобілі, потім знову потрібно звикати до звичайного дзеркала. Із-за цього я тільки не їжджу. А так, якщо б цей автомобіль був на довгий період у мене, то, звісно, я б з цією функцією їздив. По цим всім налаштуванням я вам не буду розповідати, тому що там можна дуже багато часу витратити. Я роблю просто огляд цього автомобілю. Я не знаю, чи ви зможете зрозуміти якість картинки через камеру, але повірте, вона не дуже якісна. Ось такий швиденький огляд я вам зробив на цей автомобіль. Можна було ще багато чого розповідати, але я роблю огляд саме цього автомобілю, того, що ми пригнали з Америки, зробили, відновили, і зараз він йде на продаж. Якщо хтось хотів побачити тут тест-драйв цього автомобіля, вибачте, я тут роблю просто огляд на цей автомобіль. Але ти завжди можеш приїхати, подивитися цей автомобіль, покататися, зрозуміти, що таке 2.4 і влюбитися в нього. Тому що дуже багато хто не розуміє, що таке Subaru, вони спочатку пробують і потім вже, як то кажуть, з цієї іголочки не можуть злізти. Тому що автомобіль точно вартує своїх грошей. Так що автомобіль на продажі, в описі є посилання на наші телеграми і, до речі, ще й можна торгуватися. Автомобіль, до речі, мені потрібно терміново продати, так що я готовий торгуватися прям добре. Ну і в кінці я можу сказати, як завжди, до зустрічі з новими биточками, такими як он. Точно такий самий Outback, але він вже 24-го року з пробігом 9 тисяч. Турінг, до речі, але без коричневого салону. До зустрічі з новими биточками.